Віддав для того, щоб ми мали незалежну вільну Україну, за те, щоб його рідні і близькі не відчули на собі радість русского міра. В сьогоднішній день ми проводжаємо Сергія з вірою і любов'ю, бо ми цінуємо те, що він зробив. На жаль, життя Сергія обірвалося. І дуже прикро, що ця молода, чудова людина не зможе далі будувати своє життя. Будувати своє життя через агидні амбіції русского міра, очільника цієї держави, громадян цієї держави, які в більшості до сих пір на восьмому, вже дев'ятому році війни не можуть заспокоїтися і посилають на нас свої ракети, своїх воїнів, які вбивають наших співгромадян. І всі ми живемо під страхом того, що може і нас в один момент ракета обірвати наше життя. І для того, щоб не дати цій нечисті припертися в Полтаву, він загинув на Луганщині. Особливо мені прикро від того, що саме і мене також з Луганщини асвабаділі асвабадітєлі. З деякого часу я живу тут на Полтавщині, але до цього жив на Луганщині. І коли прийшли асвободітелі, я, як і мільйони вже людей, були позбавлені свого житла. Багато хто вимушений був поїхати з нашої держави через те, що прийшов руський мір, освободіть нас. Освободіть нас від нашого життя. І наші хлопці-герої, які там боронять, особливо гірко, що забирають життя наших хлопців в різному віці. Чи він молодий, чи вже той, який пожив свій вік, але все боляче кожного разу бачити очі рідних і близьких, які втратили свою близьку людину. Важливо, щоб ми молилися в першу чергу за наших воїнів, які відійшли. Підтримували наших воїнів, які продовжують боронити нашу землю. І кожен на своєму місці відстоювали Україну. І словом, і ділом. Відстоювали і не допустили, щоб ця пошесть, ці нехристі, які називають себе захисниками православ'я, а ми бачимо, яка це секта. Тепер уже очільник цієї церкви виправдовує напади своїх співгромадян на нашу державу, вважаючи себе побожними хрестоносцями. Вбиваючи наших громадян, вони вважають, що цим вони роблять нам добро. Дай Бог, а ми стоїмо за правду. Нам не треба чужого. Ми не прагнемо чужому, ми хочемо жити в своїй незалежній державі. Нам не треба чужого. Ми хочемо молитися в себе вдома, розбудовувати своє майбутнє. Дай Бог, ми якомога швидше подолаємо цього ворога, а те, що ми його переможемо, нема сумнівів, бо ми стаємо за правду. Дай Бог, ми зможемо швидше закінчити цю війну, щоб якомога менше було загиблих героїв, хлопців і дівчат, які віддають своє життя. Важливо, щоб і сьогодні ми не тільки згадували Сергія добрим словом, а обов'язково молилися за упокій його душі. Пам'ятаємо, що лише тіло є смертним, що душа є безсмертна, що тепер Сергій із земного воїна перетворився на воїна небесного. Ми повинні пам'ятати його, підтримувати його рідних і близьких, і словом, і ділом бути опорою, підтримкою. Той, хто може, не забувайте і підтримуйте рідних і близьких. Дорогі браті і сестри, зараз буде прощання тут на місці, і вже будемо вирушати на кладовище, де і буде покладене тіло Сергія. Але пам'ятайте, що душа його безсмертна, що вона потребує молитв і турботи, як і раніше. Молимося за всіх наших героїв, які відійшли, і молимося, звичайно, за воїнів, які боронять, продовжують боронити нашу землю. Дякую за увагу, браті і сестри. Підходьте, будь ласка, і прощайтеся, в кого не буде можливості провести на кладовище Сергія.
Я.